Всем привет, вы на канале МАСТЄР. Сьогодні я вам покажу фокус з монетой і його обучення. Погнали! Для обучення цього фокусу нам понадобиться взять монетку і натирать її, як обычно. Просто беремо і натираємо. Тільки я її уроняю не просто так. Я її уроняю спеціально. І ось де вона в мене впала, я беру не цією рукою, я беру цією рукою монету, а потом перекладаю в цю руку. Натираю, вона в мене випадає, беру в цю руку і беру в цю. Можна так уронити її два-три рази і хватить, багато раз уронять не надо. Щоб зритель поняв, що вона в тебе випадає, і перекладаєш сюди, натираєш, вона в тебе випала, ти її береш, а в цю руку не перекладуєш. Ти робиш вид, що ти її поклав. Раз, і починаєш натирати. А монета в мене тут. Беремо і натираємо уже пусту руку. Натираємо і робимо вид, що вона у нас іщезає. А вона у нас в цій руці, просто ми її уронили, піднімаємо не цією рукою, а сразу піднімаємо цією рукою. Беремо, перекладаємо, втираємо і всьо. Це легенький фокус, такий самий легкий. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, переходьте до мене на канал, там в мене більше фокусів. Всем спасибо за просмотр, всем пока.